Всім привіт! Ви на каналі Картини бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Приємного перегляду! Отже, сьогодні я вам покажу три свої нові старти і один фініш. Так як я закінчила своїх дельфінів, тому можу розпочати до доміка ще щось паралельно вишивати. Перед вами картинка, яка у мене на цій неділі стартувала, і на цій неділі я ж її завершила. Ось такі, бачите, зайчата, дуже милі зайчата. Називається «Брати-кролики». Це фірма Мосмара, розмір 25 на 25, кольорів 19 використовувалось. Ось ви бачите, тут Мосмара нам дає, ось дивіться, свої рекомендовані кольори, ну, із прев'ю. Але я використовувала свої, так як у мене майже завжди підбір свій. Я вам покажу і розкажу, які я брала, можливо, комусь це стане в нагоді. Отже, використовується 19 кольорів. І зараз я вам покажу, які це кольори, і потім покажу більш детально саму картинку. Отже, перший номер це у нас іде 61 30. Ось оце його колір, його, по-моєму, використовується якраз найбільше. Це у нас, ось дивіться, ось 61 30. Оце він використовується, тут його найбільше йде по цьому. Потім другий колір використовується 58 205, це теж сніжок, це прозоре скло із райдужним відтінком. Третій колір, який використовувався, це ось тут, ви бачите, такі наче вкраплення білішого снігу. Це 58 200, вибачте, 58 502. Це колір прокрашений білий, прозоре скло, але з райдужним відтінком. Також забула сказати, що другий номер, це прозоре, ось цей сніжок, використовувався також ось тут у схемі, тут буквально декілька бісеринок, але в зайчиках саме я замінила його на 0,2090, на ось цей колір. 0,2090. Тут буквально ось тут декілька бісеринок.
Це тільки в зайчиках. Потім у нас іде четвертий колір, це 17218. Ось, це 17218. Ось він використовується ось тут того в зайчиках. Ось на хвостичку, ось тут того на животику. Потім колір 026 11. 026 11. Теж в зайчиках, ось тут того трішки далі. Його теж небагато потрібно, там буквально декілька бісеринок, ну геть мало. Потім йде шостий номер 10050 матовий. Всі інші кольори у мене вже будуть тільки матові на зайчиках. 10050 матовий. Потім це сьомий номер 10070 матовий. Ось. Потім йде у мене 17090 матовий. Ось цей колір матовий, але він з блиском. Я брала по остаткам те, що в мене залишалося, але я б його замінила. Я скажу вам відверто, ось тут того, це все він використовується, він мені наче вибивається. Я б його замінила. Але вже нічого міняти не буду. Ну, хто буде, може підбирати похожі кольори, майте на увазі, він буде вибиватися з общого фону. 17090 матовий. Потім іде дев'ятий колір 10090 матовий. Ось. Не фокусує, ну ви бачите це. 10090 матовий. Потім йде колір 48095 матовий. Такий він сіро-коричневий, такий сам по собі. Ось тут його теж небагато використовується, але він теж, як на мене, гармонійно вписується. Потім іде колір, це вже темно-коричневий, 10 110 матовий. Ось 10 110 матовий. Його теж треба трішки. І останній колір 12 10 140, прозоре скло. Ось тут того він використовується. Ось оцей темно-коричневе скло. Бачите, 10 140. Потім йде розтяжечка із зелених кольорів. Це 13 номер 50 430. Ось теж прозоре скло.
Потім 14 номер 50 100. Ось, теж прозоре скло. Зелені у мене все прозоре скло. Потім номер 50 060. Ось 50 060. Отже, далі у мене йдуть зелені з бірюзовим відтінком. Ну, бірюзові будемо казати так. 0,1665. Ось такий колір. Бачите, він такий вас показує більш блакитний. Він є з більш блакитним відтінком, але бірюзовий. Ну, як на мене, він дуже красиво писався. Ось тут, того, дивіться, оце він. Це світлий 0,1665. Це він у нас під 16 номером. Потім 17 номер у нас 0,1664. Ось 0,1664. Теж бірюзовий. Але вони трішки світліші, ніж показує у вас. І самий темний з бірюзових це 18 номер 50710. Ось 50710. І останній номер це у нас ягодки. Ось тут того, я так розумію. 90050. От, 90050. Прозоре скло, червоний колір. Ось такі кольори я використовувала на своїх зайчатах. Як на мене, картина вийшла дуже чудово. Такі вони милі. Я ще не знаю, як я її оформлю. Чи це в мене буде картинкою, я подумаю зробити скринькою, але ще не знаю. Ну, це я буду вирішувати трішки пізніше. Зараз покажу вам трішки ближче її для більш детального перегляду. Ось такий у мене був на цій неділі перший старт. І на цій ж неділі він і фінішував. Вона маленька, там зайняло 2 дні вишивки, все всього лиш. Але аби не вимикали світло, звісно, це було б раніше. Ну, вже як є. Смиряємося з тим, що є, і викручуємося з цих ситуацій. Отже, отакі красиві кролики у мене вийшли. Маю надію, що може комусь буде цікавий підбір на свої схеми. Отже, і зараз переходимо до наступного мого старту.
Другий мій старт – це 4 картини, які будуть у мене на одному полотні. На одній картині називається «Набережна». Ось, дивіться, прев'ю. Це фея вишивки фірма. Рекомендую 10 кольорів, але в мене їх більше. Він складається із 4 картинок. Перед вами дві самі більші, це ті, що середні. І на них у мене вишито небо. Ось, бачите, тут, ось тут, ось тут і ось тут. Тут вишите саме небо, тому що тут, де будинки, де міст, там вже будуть інші кольори. Я вирішила, що там потрібно трішки більше блиску, тому поки на даний момент я вишиваю себе небо вишию і потім вже буду продовжувати з будинками. Ось так виходить, як на мене, ви знаєте, мені подобається, як виходить небо, тому що отут в небі я використовувала прозоре скло, і так як малюнок нанесений на тканині, він трішки міняє сам колір бісеру, як воно виглядає. Але мені подобається, як виходить, поки я всім задоволена. Уже як я повністю вишию, я покажу свій підбір, можливо, комусь це буде потрібно. Будуть схожі кольори, будете бачити, як воно буде співпадати. Але мені подобається. Кольори я брала не дуже кричащі, але вигляд має, як на мене, чудовий. Чудовий перехід виходить вживу, воно виглядає ще краще. І зірочки ось тут, ну, дуже-дуже красиво, дуже красиво. Мені подобається, як все виходить. Отже, оце ось такий мій другий старт. Нагадую, що це фірма Фея вишивки. Це картина називається «Набережна», артикул ТМ48. Складається із 4 картин, дві середні трішки більші і по краях трішки менші. Ось показую ще раз вам прев'ю, ось так воно буде виглядати. На даний момент у мене вишите небо на двох середніх. Ось такий ще один старт. Дуже красиво, бачите, так, ой, ну, взагалі, а зірки як виглядають, я прям задоволена, дуже-дуже як виходить. Вибачте, <laughs> зачепила трішки камеру. Отже, кому буде цікаво, дивіться, буду далі вишивати і показувати вам своє просування в цих картинах. На даний момент вишито на двох картинах саме небо. Отже, продовжуємо далі.
Отже, поки до третього старту я вам покажу ще, які я дозамовила собі органайзери, і покажу, якими я користуюсь. Ось дивіться, в мене був, я купила один великий на 56 комірок. Ось бачите, такий він здоровий. Від фірми Shashel Toys. Мені дуже сподобалась якість їхнього, він вже використовувався у мене неодноразово цей. Але мені потрібні були трішки менші, і я дозамовила у них ось такі, дивіться, зараз я вам покажу. Я їх замовила більше, але покажу тільки, щоб ви бачили, вони однакові. Отже, кожен органайзер приходить в отакі індивідуальні коробочки. Бачите? Ось, дивіться, ось так запаковані. Ось такий пупирчатому мішочку або просто пупирка. Ось, на 24 комірки я замовила дві. Ось, бачите, які вони, Shashel Toys. Дуже гарні органайзери, мені вони дуже сподобались, гарно держать магніти, бісер не випадає. Я дуже задоволена. Ось таких я замовила собі два, і ціни в них доволі таки приємні. І також замовила ось такі. Вони ложать свою візиточку. Ось, нагадую, це Shashel Toys. Я залишу посилання. Ось такий брелочок, зроблений з любов'ю. Дуже класно, я собі на ключі повісила. Буде ще один. І ось такі соти. Я дуже хотіла органайзер у вигляді сот. Вони теж пронумеровані. Там є і не пронумеровані, але мені з номерами так краще. Ось дивіться, які. Ось. Дуже класні. Магніти дуже гарні. Просто чудові держать. Теж кожен органайзер, нагадую, в індивідуальній коробочці. Ось такі органайзери я собі ще тут замовила. Ось таких у мене три. На 24 комірочки, ось таких у мене два. Це те, що я дозамовила. Ну, і був у мене те, що я вам показувала, великий на 56 комірок, але він у мене один. Отакі мені поки потрібні були більше. Отже, і зараз перейдемо до мого третього старту. Отже, мій третій старт — це картина, яка буде вишита на рівномірній тканині 25-го каунта. Ось, бачите, таке, ви бачите, невеликий кусочок вишитий. Називається «Різдво біля каміну». Зараз покажу вам прев'ю. Бачите, воно трішки таке з цифрами, тому що в мене така схема. Ось, бачите, ось так буде виглядати. Такий котик, собачка. І зараз це у мене вишитий. Це у мене вишите якесь ось це віконечко, частина віконечка.
Ось така картина повинна вийти. Розробник цієї картини під вишивку бісером "Скриня мірошника". Посилання я теж залишу під відео, можливо, комусь буде цікаво. Вони роблять ці картини на габардині уже з нанесеним малюнком, але я купувала саме саму схему. Мені не потрібно, тому що я хотіла вишивати і саме на рівномірній тканині. Це перша моя вишивка на рівномірній тканині 25-го каунту. Перед цим я вишивала на домотканому полотні, там, за рекомендацією з Ютубу. Ну, як рекомендація, просто подивилась відео, вирішила спробувати, але там в мене, скажу так, <laughs> домоткану тканину мені не сподобалось. Вона дуже великі проміжки між бісеринками. А тут, ось якраз тут мені дуже сподобалось на 25-му каунті вишивати. Дуже класно. Вони лягають одна до одної, дуже чудово. Єдине, що я на габардині на атласі, де нанесений малюнок, вишиваю завжди монониткою. Я спробувала тут вишивати монониткою, але в мене не вийшло, воно, як сказати, ну, не дуже зручно і тому я вишиваю ось такою ниточкою. Я вам показувала в своїх покупочках. Ви знаєте, дуже чудова нитка. Я брала у дівчинки через Facebook, там в неї була рекламка, вони недорого коштували, по-моєму, 100 гривень моток. Я взяла собі два, але хочу докупити ще. Дуже гарна нитка, мені сподобалась, вона не крутиться, не трішки, як би, ситається при самому цьому, як відрізаєш, але не знаю, мені вона дуже сподобалась нею вишивати. Я вишиваю в одну ниточку, не в дві. Я ось тут почала дві, а потім зрозуміла, що воно не потрібно. В одну ниточку воно тримає дуже прекрасно. Це повністю поліестер ниточка і нічого з ним не станеться. Сам підбір бісеру, там виробник вказує, але у мене підбір бісеру повністю змінений на мій. Всі кольори я підбирала сама. У виробника трішки не такі кольори. Я просто люблю підбирати сама, тому я на самі кольори я глянула, декілька номерів, мені не сподобалось, як воно буде виглядати, і тому я підбирала повністю сама. Так що ось такий невеличкий фрагментик у мене вишито. Тут По-моєму, 52 рядочки, якщо я з першого листочка вишито 52 рядочки. Вишивається дуже легко. Ви знаєте, як на мене, ну, легко. Мені сподобалось. Через дві ниточки вишивається. Прекрасно. Мені подобається результат, як воно виглядає. Картинка саме так, як я її собі бачила в уяві. Дуже чудово. Тканина просто чудова. Це, нагадую, 25-й каунт, рівномірна тканина. Де я її купувала, не пам'ятаю магазин, чесно, але залишу ссилочку на нього у себе під відео. Можливо, комусь буде потрібно. Ось такий мій третій старт. Ось такі в мене просування на цій неділі. Будемо дивитися, як потихеньку буду продовжувати свої всі роботи далі. Їх тепер у мене буде 3 на слідуючій неділі. Да, ще ж будинок у мене є, я теж його буду вишивати. Ну, буду якось це все співпадати. Отже, дивіться, ось такі у мене були три старти. Ось такі у мене були три старти і один фініш на цій неділі. Тож, на слідуючій неділі я вам покажу просування по цих своїх роботах. Дякую, що продивились моє відео. Буду вдячна за вподобайку, за підписку. Заходьте до мене ще на канал, будемо дивитися продовження моїх робіт, як у мене все буде далі йти. Маю надію, що все буде добре. Отже, дякую ще раз за те, що завітали до мене на канал. Мирного неба нам всім і до зустрічі!